Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як в Linux завантажити та встановити програми для відновлення даних від Hetman Software. Будемо працювати двома способами – через термінал та графічний інтерфейс. А наприкінці відео визначимося, який спосіб кращий. Рознлянемо, як завантажити та встановити наші програми на різних версіях Linux – Ubuntu, Mint, CentOS та Fedora. Як завантажити програму для відновлення даних. Є два способи завантажити програму – напряму з офіційного сайту компанії та за допомогою терміналу. Щоб завантажити програму, використовуючи графічний інтерфейс системи, зробіть наступне. В Ubuntu запустіть браузер та перейдіть на сайт компанії Hetman Software. Кнопка «Спробуйте безкоштовно». Оберіть потрібну програму та натисніть на посилання «Завантажити». Оберіть файлову систему та натисніть кнопку «Завантажити». Файл в форматі Install буде завантажено до папки Downloads. Завантажене. В Linux Mint все робимо аналогічним чином. CentOS, Fedora, Другий спосіб завантажити програму від Hetman Software за допомогою терміналу. Для цього в Ubuntu запустіть термінал з папки, в яку ви маєте намір завантажити програму. Для цього перейдіть до потрібної папки, клікніть правою кнопкою миші в полі папки та оберіть «Відкрити у терміналі». Як бачите, термінал відкрився відразу в потрібній папці. Щоб завантажити потрібну програму, введіть команду wget та додайте до неї посилання для завантаження потрібної програми. Де взяти необхідне посилання? Перейдіть на офіційний сайт компанії. Клікніть правою кнопкою миші по кнопці «Завантажити» та оберіть «Копіювати посилання». Повертаємося до терміналу, вже відкритого у потрібній папці, та вставляємо скопійоване посилання. Команда для завантаження програми має виглядати таким чином. Після натискання Enter почнеться завантаження вказаної програми. Програму завантажено. В Linux Mint все робимо аналогічним чином. CentOS, Fedora, Майте на увазі, якщо ви запустите команди wget без вказування папки для завантаження, то за замовчуванням завантажуваний файл буде збережено до домашнього каталогу системи. І це стосується всіх версій Linux. Для зручності посилання для завантаження кожної з програм Hetman Software я залишаю в описі під відео. Перейдіть і скопіюйте потрібне посилання. Як встановити програму для відновлення даних? Є два способи встановити програму – з файлового менеджера та за допомогою терміналу. Найпростіше встановити програму через термінал. Для цього в Ubuntu запустіть термінал та введіть в ньому S H. Після цього перейдіть до папки із завантаженим файлом програми та перетягніть його до терміналу. Як бачите, посилання на файл з'явилося в терміналі. Натисніть Enter. Установку завершено. Відкрийте меню «Пуск» та запустіть встановлену програму. Зверніть увагу, що для запуску програми для відновлення даних від Hetman Software не потрібні права суперкористувача. Програми автоматично запускаються від імені root, достатньо просто ввести пароль. Тому після запуску введіть пароль root, щоб надати програмі доступ до вашого диска. В Linux Mint все робимо аналогічним чином. CentOS, Fedora, Є й інший варіант встановлення програм Hetman Software. Наприклад, в Ubuntu клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлі програми та оберіть Властивості. Встановіть прапорець «Дозволити виконання файлу як програми». Закрийте вікно властивостей. Клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлі та виберіть «Запустити як програму». Зверніть увагу, якщо намагатися відкрити програму подвійним кліком миші, то її буде відкрито як текстовий файл. Тому клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлу та оберіть «Запустити як програму». Програму встановлено. В Linux Mint клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлі програми та оберіть Властивості. Перейдіть до папки Права. Встановіть прапорець «Дозволити виконання файлу як програми». Закрийте вікно властивостей. Двічі клацніть на завантаженому файлі та оберіть «Запустити в терміналі». Програму встановлено. В CentOS клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлі програми та оберіть Властивості. Установіть прапорець «Дозволити виконання файлу як програми». Закрийте вікно властивостей. Клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлі та оберіть «Запустити як програму». Зверніть увагу, якщо намагатися відкрити програму подвійним кліком миші, то програму буде відкрито як текстовий файл. Тому клацніть правою кнопкою миші по завантаженому файлу та оберіть «Запустити як програму». Програму встановлено. Fedora. Клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлі програми та оберіть Властивості. Встановіть прапорець «Дозволити виконання файлу як програми». Закрийте вікно властивостей. Клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлі та оберіть «Запустити як програму». Зверніть увагу, якщо намагатися відкрити програму подвійним кліком миші, то її буде відкрито як текстовий файл. Тому клацніть правою кнопкою миші на завантаженому файлі та оберіть «Запустити як програму». Програму встановлено. Який спосіб кращий? Термінал. Переваги. Швидкість. Однаково працює на будь-якому дистрибутиві Linux. Недоліки. Потрібно вводити команди. Якщо ви досвідчений користувач, то для вас термінал – це швидший і ефективніший спосіб завантаження та встановлення програм. Графічний режим. Переваги. Зрозумілий інтерфейс, зручно для новачків. Недоліки. Має свої особливості на різних версіях Linux. Якщо ви новачок, то графічний спосіб буде простішим. А на цьому все. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякую всім за перегляд.